В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі росіяни масово атакували Одесу та Харків шахедами. В Одесі зафіксовано понад десять влучань, є постраждалі. Виникли масштабні пожежі, полум'ям повністю охоплено чотириповерховий житловий будинок. Мешканців врятували. Також в Одесі спалахнула висотка, з палаючої будівлі евакуювали шістсот людей. Із заблокованих квартир врятували трьох людей, з них двоє діти.
Внаслідок російського нічного удару одна людина загинула, чотирнадцять постраждали. Від отриманих травм у лікарні помер чоловік. Його особа встановлюється. Поранення отримали одинадцять цивільних людей та троє рятувальників. Четверо людей, троє з яких співробітники Де Ес Ен Ес, госпіталізовані у стані середнього ступеня важкості.
Били шахедами по передмістю та центру Харкова. Удари пройшлись по ангарах, недобудовах та будинках, спалахнули пожежі, поранено чотирьох жителів, серед них двоє підлітків.
Дві дівчини дванадцяти і сімнадцяти років зазнали гострої реакції на стрес. У постраждалих в області, на щастя, також немає тяжких поранень. У селищі Високе жінка зазнала легких травм, чоловік у Коротичі в середньому стані, у нього вибухові поранення.
На Нікопольщині внаслідок нічного обстрілу поранено чоловіка. Рятувальники надали домедичну допомогу та доправили до медзакладу. Пожежу, спричинену ворожою атакою, ліквідували.
Агресор атакував райцентр, Покровську, Марганецьку, Мирівську громади. Застосував ер ес зе ве «Град», артилерію та еф пі ві-дрони. Пошкоджені два промислові підприємства і два навчальні заклади, авто. Понівечені чотири приватні будинки. Зачепило газогін.
Порушують правила, граючи зі смертю. Вже втретє за півроку у місті неповнолітні катаються потягами чи трамваями, чіпляючись за рухомий склад, що поза салоном. Один з таких фактів нещодавно виявили ювенали в ході моніторингу соцмереж. Двоє дітей застрибнули наперед кабіни машиніста, вчепившись за поручні. Бешкетників, які вирішили покататись з вітерцем, оперативно розшукали. Це хлопці одинадцяти та дванадцяти років, подорожували від зупинки до зупинки. З дітьми провели профілактичну бесіду, а батькам виписали адмінштраф.
За таке порушення мінімальний штраф буде складати вісімсот сорок гривень, максимальний тисяча сімсот гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то максимальний штраф буде складати п'ять тисяч сто гривень. Якщо ці ситуації будуть повторюватися, то на облік будуть ставитися вони в органах ювенальної превенції для подальшого проведення профілактичної роботи. Однак вже за першим, за першою ситуацією ми направляємо відповідне подання до служби у справах дітей по Шевченківському району для того, щоб вони виходили за місце мешкання та проводили відповідну роботу як з батьками, так і з дітьми.
У Кушугумській громаді вісім малокатеринівців самотужки згуртувалися у добровільне формування цивільного захисту. Разом з рятувальниками вони виїжджають на місця прильотів, аби надавати землякам першу домедичну допомогу. Громада постійно під ворожими обстрілами. Відтак, вміння швидко прийти на допомогу вкрай важливі. Тож добровольці долучились до тренінгу навчально-методичного центру цивільного захисту. Як це було далі?
У навчально-методичному центрі інструктори вчать добровольців Кушугумського формування цивільного захисту, як рятувати життя. Протягом трьох годин відпрацьовують першу домедичну допомогу людині без свідомості та серцево-легеневу реанімацію. Практикують і навички, як діяти при ранах, кровотечах та опіках.
І ми накладаємо якомога вище до приплеччя там.
Вище. Тобто у нас за легендою поранення відбулося десь е, на згибі е, руки, де найближче розташовані кровоносні судини, тому накладення турнікету, от рука вже не міє, то це означає, що турнікет накладений правильно. Маркувальна стрічечка.
Коли наклали.
На цій маркувальній стрічечці зазначається час накладення турнікету.
Добровільне формування цивільного захисту Кушугумської громади – це вісім місцевих жителів, люди різних професій, які взялись самотужки допомагати землякам у надзвичайних ситуаціях. Згуртувались цьогоріч навесні разом із чоловіками і жінки. Після ворожих обстрілів спільно із пожежними виїжджають на місце події і надають постраждалим першу домедичну допомогу. У разі необхідності вивозять із небезпечних місць і доправляють до медзакладів.
Я вирішив, що так от, ну, краще я зможу допомагати людям, я, я хочу допомагати людям. Прильоти по Конкренівці, по Кушугуму, по Балабіну у нас бувають. І, ну, з міста до нас не їдуть одразу ніяк, доки їм не дозволять.
Там дуже багато F P V, тому швидкі, швидкі допомоги не, не, не часто залучаємо, бо це дуже небезпечно. Вони, ну, ми ж з захистом їздимо, у нас є і бронежилети, і каски.
Так було навесні і у Малокатеринівці. Тоді швидка не одразу приїхала на місце події, але чіткі і правильні дії жінок-волонтерок врятували життя людини.
Давно в школі ще проходила ці навички, але бувають такі ситуації, да, ми живемо в Малокатеринівці, і да, на жаль, трапилось, допустим, з моєю колегою, з чоловіком, коли прилетів біля нашого двора дрон в машину, і довелося надавати першу домедичну допомогу, швидко згадавши всі навики, які були.
В машині навіть лежав турнікет, ти просто про нього не вспомнив, тому що твоя машина вже злетіла в небо, а чоловік вщент ранений. Моя колега мене просто попросила вийти на двір.
І сама надавала допомогу моєму чоловікові, а швидку допомогу, на жаль, ми чекали цілу годину.
Віднедавна у команді добровольців і досвідчений водій Юрій Яценко. На тренування прийшов вперше. Каже, хоче бути корисним не тільки за кермом, а й вміти безпосередньо надавати допомогу людям.
Не розумієш, як його правильно наложити там, то можеш більше навредити тоді. Для мене це, ну, важно.
Після відпрацювання навичок із першої домедичної допомоги інструктори розповіли добровольцям і те, як у стресовій ситуації надавати підтримку психологічну. Кажуть, вміння діяти спокійно, чітко і злагоджено – невід'ємна складова цивільного захисту населення. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Протягом місяця у ЦНАПах міста понад три сотні запоріжців оформили паспорти. Найбільше запитів саме на закордонні. Послуга доступна з травня у чотирьох центрах адмінпослуг завдяки співпраці з ю ес ей ді, які надали сучасне обладнання. Замовити документи можна у ЦНАПах в Заводському, Комунарському, Хортицькому та Шевченківському районах. Запоріжці, які вже скористались послугою, діляться, тепер не потрібно стояти у чергах у відділах міграційної служби. Оформити все можна у своєму ж районі.
Дізналася через знайомих та через соцмережі. Я замовила талон на сайті ЦНАП та прийшла. Було дуже швидке обслуговування, все дуже швидко зробили.
По строкам це е, двадцять робочих днів і терміновий десять робочих днів. Це ай ді-шка. Якщо закордонний, то терміновий сім робочих днів. Е, По коштам е, е, терміновий закордонний тисяча шістсот вісімдесят дві гривні, е, нетерміновий тисяча вісімдесят дві. А якщо ай ді-шка, то це е, п'ятсот п'ятдесят вісім нетерміновий, терміновий дев'ятсот двадцять вісім коштує.
Наразі міські ЦНАПи пропонують майже півтисячі різноманітних послуг, і їхній перелік дедалі більше. Невдовзі в центрах можна буде оформити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію авто та отримати низку спецпослуг для ветеранів і родин загиблих героїв.
Це надання допомоги демобілізованим або мобілізованим, для того, щоб ми вже в повному комплексі надавали все, що необхідно нашим захисникам. Ми от вийшли зі своєю ініціативою, щоб ці послуги також були у нас. Разом з тим, всі послуги, що користуються попитом, і всі, які необхідні саме спеціалізовані послуги для військових, у нас вже запроваджені. Ми розпочали цю роботу з серпня місяця минулого року, і ми не зупиняємо тут темпи.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.